Слова, які розчулюють серця і піднімають всіх на боротьбу за правду, за любов і за життя, що подолати ненависть журбу. То поклик, що заблудився десь у горах, хоч важко розібрати нам його, та лиш прислухавшись, тоді для нас він відкриває істину і добро, він відкриває погляд на наш світ, на нас самих, на наше майбуття, примушує приглянутись пильніш, створити нам самим своє життя. Це поклик із вуст поета-пісняра. Шукає він то віри, то натхнення, його вивчає навіть дітвора, він наче символ у нашім сьогоденні. Це втілення в словах його думок, і мрія, що була одна єдина, сьогодні долітає до зірок. І була та мрія вільна Україна.